Вітаю, мої любі! Хочу з вами поділитися, так як я і обіцяла, як я за собою ухажую, да, як я дивлюся за своїм тілом, дбаю про нього, щоб виглядати так, як я виглядаю. Дуже багато хто мені говорить, як і жіночі жінки, так і чоловіки, як і дівчата, і хлопці говорять, що я не виглядаю на свій вік. Якщо показати мою руку окремо без мого обличчя, да, то дуже багато хто б не сказав по руці, що мені вже сорок шість років. По руці багато хто говорить, що хорошо, як тридцять є. Так як я за собою доглядаю? Я в попередньому відео, там уже воно у вас, ви вже його бачили, лежу в ванні, і ванна повна піни, да, це у мене кожного тижня такий ритуальчик. Я приймаю прям гарячу ванну з піною, з морською соллю, насолоджуюся хвилин п'ятнадцять-двадцять, не більше двадцяти, бо дихати нічим в такій воді. І я роблю собі масаж перчаткою, допомагаю тілу оновитися. І, звичайно, не проходить моє, мій догляд за, за тілом, за лицем, без кремів, без масел, без... Я доглядаю за собою від корнів волосся до, до кінчиків нігтів на ногах. Да? В общем, вся за собою, за всім, за кожною частиночкою тіла я за собою доглядаю. І з цим я прийшла, напевно, з віком, як недаром. Я в дитинстві, я взагалі в дитинстві не любила навіть вмиватися. Мене мати тероризувала цим, кричала: вмий шию, помий, уші повимивай. І е, повимивай, е, ну, все, руки, ноги, помийся, дитино, помийся, ти ж грязна, як порося. А моя хрещена мати мені все, їй все время говорила: кума, та не трогайте дитини, прийдуть сімнадцять років, одінуть і вберуть. Да? Я все время думала, та я і так одягнута. <laughs> Ви мене не трогайте, не треба мене вмивати, я вмиюсь тоді, коли мені треба. Так воно і трапилося з кожним своїм. Чим більше мені років, тим більше я розумію, що потрібно за собою доглядати і доглядати в комплексі. Моя голова ніколи не миється тільки один раз шампунем. Да? Все завжди я, по-перше, я мию голову один раз в тиждень. Два рази це вже екстрений випадок, і голова чиста. І так вона привчилася і не жирніє. Я підібрала собі шампунь, но ніколи у мене не закінчується миття голови, що я помила тільки шампунем і забула. Обов'язково є І кондиціонер, і маска. Якщо маски немає, значить масло для волосся. Я збризгую його на руку і на влажне, на вологе волосся, от мокре волосся, я його обов'язково довожу до ладу ще з маслами. І ніколи я не сушу феном. Ніколи. Сушу в екстрених, в екстрених случаях. Це або у перукаря, яка мене стриже, і вона там підсушує, щоб подивитися, як воно постриглося. А я даю своєму волоссю висохнути, як кажуть, естественним путем. Да? Ну, даю просто даю йому час висохнути. Це якщо, як я доглядаю, це за доглядом за волосся. Воно у мене по, саме по собі, моє, моє волосся кучеряве. Ви зараз його бачите, що воно кучеряве. І це я ось, бачите, я руками його просто без розчоски дала йому, даю, не, не, не розчісую нічого, воно от того, що я його зараз змастила, воно висохне так і ляже так, як йому потрібно. Трішки під, підладную, якщо десь там задралося, трішечки підладную. Ну, розчісуватися я розчісуюся. Я це роблю е, регулярно і багато разів на день, з тим, що щоб ще й розчісуванням я так масажирую кожу голови. Це теж отак дуже гарно допомагає. Це догляд за волоссям. Догляд за обличчям у мене завжди є. Зараз немає, закінчився тонік. Ну, я після того, як вмилася, обов'язково умиваюся тоніком. Обов'язково проходжу тоніком. Він ще допомагає, по-перше, закрити пори, а по-друге, зняти все те, що не дозмивалося водою. Гарно так ще тут. Я завжди наношу крем навколо очей. Крем для кожі навколо очей. У мене вже крем Фебер, то кажу фаберліковський, господі, фармасі. Я наношу, тут є така ще лопаточка. Ну, з тим, що ось піднялося на кришечки, я на палець забрала з кришечки і такими легкими такими рухами я наношу крем, так, прям втовкую пальчиками, прям протовкую туди, так поглубже. Трошки роблю такі масажні рухи і протовкую так прям. Тоді беру Другою лопаточкою, там чуть-чуть його треба зацерп... за... нанести і на другий глазик по кісточці, не по цій прям кожі, не тут, а навколо чи по цій кісточці надбровній і оцій по скулі. Я проходжу такими, прям вбиваю і трішки масажирую трішки. І опять вбиваю. І так до повного всасування, до повного впитування. Да, от. Так я промасажирувала, все вже масаж уже повністю впиталося. І я далі обов'язково наношу крем, якщо це зранку, днівний, якщо це ввечері, ночний. Зараз я наношу вже ночний, з тим, що сьогодні я вже не буду більше вмиватися. У мене також кремчик, отакий кремчик від фармасі вже ночний. І я також його відкриваю і лопаточкою трішечки отак от веду, набираю крема. О, оце отакий грамульку такого набираю крема, переношу на свої пальці і наношу на обличчя, на шию. Він жирноватий, хорошо можна промасажирувати зону декольте, лоба. Все хорошо можна носа. Гарно промасажирувати прям можна, не буде боляче, не кожу, шию, декольте, плече, декольте гарно промасажирую. І при, так, кров прихлинує, да, припливає до тіла кров. По-перше, я гарно вмилася, відпарилася. Зробила перчаткою собі масаж, такою хамамською турецькою перчаткою зробила, як наче в хамам сходила, поскрабала себе. Нанесла крем для тіла. У мене крем для тіла теж жирний, ще поки оріфлеймовський, але я вже вскорі, у мене вже є лосьйон для тіла з фармасі. Ну, все ж таки, я не якась дурепа, яка буде, ну, типа, не працюю з компанією, буду викидувати е, крема. Я з нею вже ж не працюю, я не викидуватиму. І отак я Отак промасажирую своє обличчя. Не бійтеся, ніхто вам, якщо вам хтось скаже, що так ви собі обличчя потягнете, не потягнете. Ви ходите як до масажиста, якщо попадете, він вам так само, тільки масажируйте не як попадя, а по масажним лініям. Отак. І кожа буде обновлена. Бо декольте в мене також не скаже, що мені сорок шість років. А? Бачите, немає ні морщиночок, нічого, яка кожа гладенька. От. То все завдяки комплексному підходу і руки. Ніколи не забувайте руки. Сюди отак масажуй, наносите крем, сюди отак, по лінії, так от по довжині руки, а пальчики наоборот. Так. Кожний пальчик промасажируйте коло кутікули, щоб вона також зволожилася. І отак. Ладошечки протерли, зробили отакі по пальчику отак, а тут так. І, о, дивіться, яка кожа гарна. І лице. О! І волосся. У мене вже шампунь для кожі, для, для волосся, шампунь і кондиціонер уже Фармасі. Я його вже не мию вже другий раз. І мені подобається він тим, що дає дуже гарний об'єм. Дає дуже гарний об'єм. І отак все. І ще можна похлопати, похлопати, лишнім не буде. І ви будете завжди молодими і красивими. Не жалійте на себе, на любимих время. Тільки ви можете позаботитися про себе, ніхто другий за вас не позаботиться.